Сьогодні знаходимося на демонстраційному полі у Вінницькій області, Оратівський район. На даному відео ви бачите зараз гібрид 4598. Навесні даний гібрид досить сильно відчував холоди. Він, напевно, найбільше це показував з усієї демонстраційної ділянки. От, але незважаючи на це, він дійсно зараз виглядає одним із найкращих із більше ніж 30 гібридів на даній ділянці. От, ви можете бачити його виповненість, озерненість, наскільки тут буде хороша і маса тисячі, і вирівняна рядність, вирівняні рослини, які майже ідентичні одна до одної. От, гібрид, який дійсно вартий уваги. От, і навіть в таких складних роках, як цей, які склалися навесні, він, я думаю, що порадує власників даного господарства своїм щедрим врожаєм. Я думаю, що відео точно передає цю позитивну картинку.